Всім привіт! тридцяте травня. Завтра вже останній день, починається літо. І бачимо по сої на дослідній ділянці п'ять днів назад була проведена гліфосатна обробочка. Препарат був І Г чотириста вісімдесят ізопропіламінна. І як бачимо, в принципі, вже процес пішов. Уже серединки бур'янців мають висвітлення. Майже на всіх типах бур'янів воно спостерігається, у більшій, в меншій мірі. Тому я сподіваюся, що препарат свою роботу зробить. І хотілося, звичайно, як найінтенсивніше. І ось пройшовся по полю, і, в принципі, після морозу я тоді також ходив, ніби все було нормально, де-не-де. А зараз ось підійшов, і от таке п'ятенечко, я думаю, видно, скрізь де зелене, там соя і бур'янець, а от тут, де не продивляються рядочки, тут взагалі соя кудись пропала. Нагнувся, порився, що я знайшов? Деякі рослинки все ж таки підмерзли, тобто видно такі, ну так скажемо, вже, вже зав'явші корінці, наприклад, як ось, ось він. Тобто питань нема. Ось він залишився. Ось тут повністю рився, взагалі нічого немає. В другому місці знайшов так звані зелені пеньочки, не пам'ятаю де, типу хтось з'їв. Тому цікаво, що тут було. Невже справді отак якоюсь, е, не знаю як назвати, зоною е, крутився тут мороз та мені виморозив отаку діляночку. В принципі, вона не дуже велика, але для розмірів даної дослідної ділянки все ж таки випало, е, так скажемо, чимало. Дуже цікаво, що проходив після морозу і якби рядки всі стрілялися, типу все було на місці. Ну і як бачимо, кореневих решток, чи кореневих, кажу, пожнивних решток тут небагато. Тобто казати, що, що воно тут вимерзло. А, хоча, хоча, можливо ж, після сильного доща трошки відбулося змивання та трошки перенесення пожнивних решток, ось, наприклад, сюди від сіля. Ну, коротше, хто зна що, але таке п'ятенце сої випало. До речі, декілька днів назад я також приїхав і дивився на сою і запанікував. Мені здалося, що, що у мене проблеми з хворобами, кореневі гнилі, фузаріоз. Ось такий. В принципі, і видно, що з корінцем, так скажемо, не все дуже гладко. Ось зараз сфокусую, якщо вийде. Та фокусуйся ти вже, раді Бога. Тобто є трошки проблемки, але, можливо, прям сильно, сильно і не потрібно панікувати. Ось якраз такий невдалий корінець, він зігнутий. Хтось скаже зразу: о, переущільнений ґрунт, ось вам no-till.
Ну да, цей корінець пішов набік. І от бачимо, який він не дуже гарний на вид, але все ж таки маленькі бактерії присутні, трошки тріснуло. Я думаю, що, можливо, занадто велика кількість вологи також цьому сприяла. Соя розвивається. Краща соя вже має, вже має один, два, три, чотири трійчастих листка. Десь трошки слабше, десь трошки сильніше. Норма висіву тут невелика, всього-навсього десь триста тисяч на гектар у тридцять п'ятому міжрядді. Хотів ще десь вирвати соїнку, а ну спробуємо ось отут клац. Ну ось бачимо, ось коренева система, також невеличка ступенька, і от оця проблемка по кореню. Бульбочкові бактерії продивляються, ось. Тобто інокуляція працює, або ті бактерії, які вже були, адже це другий рік сої. Ну і отак ось стебло тріснуло. У мене по плану сюди попрацювати і макро-мікроелементами, і, і також, і також, і також фунгіцидний захист буде обов'язково. Трошки чекаю, щоб вегетативна маса на сої з'явилася, щоб, так сказати, якнайбільше препарату можна було передати самій рослинці. Також будемо спостерігати тут способи сівби, тобто це сімдесяте міжряддя, тридцять п'яте міжряддя і так званий здвоєний рядок, адже ми навчалися тут автопілоту, тому виходило по-різному. Ну і так склалося, що експерименти самі з'явилися, цього навіть і не планувавши. Тому будемо спостерігати, кому цікаво, залишайтеся, далі буде.